Мої почуття роздягайте неспішно, накривай теплим пледом холодні слова, коли ми торкаємось миті безгрішно, в якій тобі світ весь кричить: ти жива. Зі мною не ділиш на чорні і білі усі, що за планом у Господа дні, для нас із тобою, в душі і на тілі, які знов палають у нашім вогні. Я горю цим вогнем, гасити запізно, він за межі безумства бар'єри узяв. Язиком полум'яним ласкає нас ніжно, торкається наших цнотливих уяв. Бо до зустрічі нашої ми просто блукали, шукали тепло в холодній чашці щодня чорного чаю або солодкої кави, ну а знайшовши, полюбили життя.